Правила безпеки, коли дорослих немає поруч. Сонечко прослизнуло яскравим променем у кухню. Ой, який чудовий день, подумала мама кішка. Вона зварила смачну кашку для кефірчика, свого невгамовного синочка, білого кошенятка. Мабуть, ще спить. Кішка присіла, щоб випити молока. Раптом, наче грім пролунав. Мама підхопилася і побігла на звук. Посеред кімнати на підлозі були розкидані коробки з новорічними іграшками. Кошеня ховалося під диваном. «Вилазь, любий», – звернулася до нього кішка. «Скажи, будь ласка, навіщо ти поліз на шафу?» «Я капітан космічного корабля», – відповів кефірчик. «Я робив висадку на Марс». Ох, зрозуміло, але твій політ міг закінчитися катастрофою. Подивися, від твого корабля залишилися самі уламки. Це диво, що ти не забився і не порізався склом. А як же гратися в космонавта? Засмучено спитав кефірчик. Для цього зовсім не обов'язково лізти на висоту. Можна збудувати космічний корабель на підлозі, запропонувала кішка. Добре, погодився кефірчик і миттєво вислизнув з кімнати. Ой-ой-ой-ой-ой! Пролунало вже з кухні. Кішка поспішила на допомогу. Кефірчик сидів на підлозі і старанно дмухав на лапку. Поруч валялася кришка від кастрюлі. Кухнею розливався смачний запах свіжої кашки. Я тільки хотів зазирнути, виправдовувалося кошеня. Але треба бути дуже обережним з тим, що стоїть на плиті. Бачиш, ти опікся. Мама вже мазала лапку кефірчика білою мазю. А ще нагадую тобі, що не можна гратися з вогнем, сірниками та газом. Раптом кефірчик згадав, що не встиг умитися та почистити зубки. Він гайнув у ванну кімнату і покрутив кран. Не хочу бути космонавтом, буду капітаном, вирішив він і пустив водичку у ванну. Кефірчику, йди снідати, погукала мама кішка. Кошеня дійсно зголодніло, тому навіть попросило добавки кашки. Мама була дуже вдоволена. На плиті почав свистіти чайник. Але раптом з'явився інший сторонній звук. Кішка підхопилася й побігла на нього. У ванній кімнаті на підлозі було багато води, наче човники там плавали яскраві капці кефірчика. У двері хтось подзвонив. Кефірчик зіскочив зі стільця і відчинив. На порозі стояла сусідка качка. «Ти чому не питаєш, хто прийшов?» – звернулася вона до малюка. «За дверима може стояти будь-хто і не завжди хороший. Перед тим, як відчинити двері, слід дивитися у вічко».
А що може трапитися, як не дивитимусь? Поцікавився кефірчик. Усе, що завгодно. Тебе можуть вкрасти чи пограбувати оселю, відповіла качка. Кошеня попленталося на кухню, залізло на підвіконня. Воно сиділо, бовтало лапкою і думало, чому мама завжди мене журить? Хіба вже таке я неслухняне? Вітер дув у віконце, кефірчик потроху заспокоївся. Але раптом шибка від вітру відчинилася ширше, кошеня не втрималося. Мамина лапа міцно схопила кефірчика за лапку. Синку, синку, похитала головою кішка, а якщо б я не встигла, я ще навіть твоє море не висушила. Соромно стало кошеняті за таку поведінку. Вибачилося воно перед матусею і вирішило стати слухняним і обачним. З того часу кошеня дотримується свого рішення. Якщо тобі сподобалась наша казочка, постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал, бо далі ще дуже багато цікавих та повчальних історій для тебе.